Всіх вітаю. А З С Комплект. Сьогодні працюємо, і які колоночки ми сьогодні зібрали для людей. Це частинка, яку я хотів показати. Ну, саме цікавіше, скажімо так. Значить, е, станція перекачки пального. Для великої перекачки пального, тобто люди, е, є цистерни, вони ставлять, включили тисячу, дві, три, п'ять, і вона заправляє. Значить, що ми маємо? столітровий двигун, повітряне охолодження, система захисту, е, зри- вибухозахищений, має систему байпас, е, велику металеву головку. Тепер по лічильнику. Е, Лічильник е, В три, е, бензин-дізель, е, має два варіанти е, показань, е, видає по літрам, видає по сумі, має загальну статистику. Е, ма- має загальну статистику по сумі і по літрам. І також має статистику до трьохсот заправок, якщо що. І плюс калібровка. Так. Ага, система фільтрації Піусі, вологовідділення на тридцять мікрон. Дуже крута штука. У нас в основному їх за- замовляють військові, ну, але люди собі взяли і кажуть, ми ми передивились, там, де лю- людей питали, у нас вже брали. Каже, все, тільки таку. Так, тепер наступна. Е, двісті, двісті двадцять вольт, е, дізель, е, шістдесят літрів на хвилину, фільтр тонкої очистки, електронний лічильник з попереднім набором. Да, бачите? Також із недешевої версії лічильничок стоїть. Людина попросила, ставимо на дешев... недешеву версію. Це двигун Д Т П шістдесят. Він мені дуже подобається за що того, що він максимально тихо працює. Ну, тихенько-тихенько взагалі. Якщо ми цей включаємо, да, то тут е, є такий звучок. Ну і маленький, таку, якщо включимо, тут буде трохи є звуку. Е, також видача, це домашня колоночка, люди заправляють собі е, генератора маленького, там, машинку, тракторець і так далі. Попросили комплектацію зробіть хорошу, ми на вас е, полагаємося, ск- зробіть так, як ви вважаєте нужним. Значить, і що ми їм зробили? Поворотна буде муфта стоять тут, поворотна муфта буде стояти на пістолеті. Піс- На пістолеті тут.
Рукава е, тут шістнадцять метрів. Ну, бо спецтехніка там у них ще є, так, на всяк випадок. Е, тут шістнадцять метрів, тут е, два метри до куба. Автоматичний пістолет. Це дуже, дуже класна компоновочка з цим моторчиком. Косий фільтр стоїть. Зроблено дуже все максимально якісно і недорого. І недорого. Я, може, потім скажу, як сформувати ціну на таку колонку. Е, і це теж топова колонка. Дізель двісті двадцять, але на вісімдесятому моторі. Тут уже моторчик такий, що, дай Боже, на ньому можна, якщо трошки його доробити, то полетіть можна на ньому. Дуже класний, якісний двигун. Він прокачує вісімдесят літрів просто легенько. Е, в комплектації звичайний механічний лічильник, нічого заурядного немає, калібровка є. Е, два показання загальне моментально, збиваються на нуль. Комплект рукавів, тут пістолет стоїть без відсікача. То як збирається компоновка колонки? Е, людина дзвонить, каже, мені колонку по двісті двадцять вольт. І ми набираємо його індивідуально. Який потрібен лічильник? Механічний чи електронний? Систему фільтрації, тонка очистка чи з вологовідділенням? Е, пістолет з відсікачем чи без відсікача? Довжина шланга яка? Поворотні муфти які поставить? Рамка буде вам е, ну, з козирьком чи без козирька. Є там три типи рамок. Двигун сорок, шістдесят, вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят літрів на хвилину, який вам. Ну і по додатковим, е, скільки картриджів, скільки змінних картриджів, е, зворотні муфти, зворотні, е, зворотні клапана і так далі. Ось так от якось воно підбирається. Ну, в двох словах я вам більш-менш щось показав. Це такий невеличкий огляд для того, щоб вам легше було для себе мати розуміння, яку вам колонку треба. Е, кому потрібні колоночки, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Viber у нас завжди на зв'язку менеджера. Субота, неділя працюють в телефонному режимі. Е, працюємо ми з восьмої до п'ятої, відправка в п'ять кожний день. Для військових відправка кожного дня. Люба форма оплати. Е, можна забирати з офісу, зі склада.
Відправка новою поштою. Ну, якось так. Всім мирного неба. Слава Україні! Героям нашим слава! Звертайтесь, ми будемо робити для вас супер якісні колонки. Супер якісні колонки. Рукава, шланги, фільтра, пістолети, е- двигуни, лічильники і так далі. Все те є в наявності. Дякую.